Звідки з'явилося пекло? У всіх світових культурах від Сходу та Заходу і протягом усієї історії людства люди заявляли, що за, е, земне життя – це лише розділ в історії нашого існування і є життя після смерті. Більшість найвидатніших науковців і філософів заявляли про свою віру в життя після смерті. І багато хто боїться пекла, інші вірять, що на всіх без винятку чекає блаженство, вічний спокій, а хтось каже, що мені в пекло, в пеклі буде добре. Давайте <laughs> дамо відповідь на цьому, у цьому відео. Отже, перший факт. Пекло – це муки та страждання, це місце покарання. І з кожним днем ми бачимо все більше болю, пекла в світі. Очевидно, що пекло є на землі, як і сказано в Біблії. І в Біблії сказано, що скаче вершник смерті, за ним слідкує пекло, ад. Отже, якщо ви кажете, що пекла немає, тоді скажіть, що і смерті немає. Якщо ви не вірите в пекло, ваш Господь Бог не Ісус Христос. А ми віримо і поклоняємося Ісусу Христу. Він ухвалює резолюцію, де людина опиниться у вічності, в раю чи в пеклі. І лише у Ісуса Христа є влада над пеклом та смертю. Повинні ми боятися пекла та смерті? Ні. Ісус каже, я перший, я останній, я живий, був мертвий, але ось живий во віки віків. Я маю ключі від смерті й від аду. Отже, не бійтеся смерті, бійтеся Ісуса Христа, Бога бійтеся. Не бійтеся тих, хто вбиває тіло і душі не може нашої вбити. Бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло погубити в гієні вогняній. Бо Христос, Він прийшов на землю у тілі, щоб своєю смертю на хресті знищити того, хто має владу смерті, тобто диявола. Визволити тих, які через страх смерті все життя утримувалися у рабстві. Другий факт. Діти Божі належать до іншого світу, до світу Бога, до раю. Тому е, діти Божі, вони не побачать смерті повік. Вони переходять е, зі смерті до вічного життя. Тоді як пекло – це е, світ страждань, мук, прокля... проклять та всього, що е, створила людина саме із занепалими ангелами. Так, Пекло на землі створила людина, і це третій факт. Бог творив завжди рай. Прекрасно е- світ, який е, має блага, але людина, яка вибрала не Бога, але диявола, саме людина створила пекло. І чотири тисячі чотириста років тому при потопі е, Творець перевернув світ, е, щоб це пекло, яке було вже на землі, воно пішло під землю. І Бог дав нам другий шанс, шанс е, людині. І настане час, коли пекло, яке зараз під землею, вони е, назовні дістанеться назовні. І Бог, він е, дав, дав присутність Божу через пророків, через святих людей, яких Бог посилав на землю. Бог послав свого сина, щоб е, при, принести порятунок, і його розіп'яли. Все одно люди продовжують будувати пекло. Насправді, пекло не було частиною первісного творіння. Бог дав пеклу офіційний статус на прохання грішних людей та янголів. Розумієте? Коли, наприклад, люди заснували Сполучені Штати Америки, вони почали не з будівництва в'язниць. Вони хотіли, щоб їх взагалі не було б в країні, але вони змушені були відбудувати в'язниці. Тому, на жаль, пекло є. І Біблія, вона особливо, Новий Завіт, згадує про пекло частіше, ніж про рай. Якщо хтось вигадує собі іншого Ісуса, то він сам вибирає пекло та смерть і відмовляється від порятунку та від раю. Від світу, який створив Бог. Четвертий факт. Сатана завжди говорить свою думку. Він чинить опір. Він сперечається із Богом. Його ім'я і перекладається як противник. Сатана, він противний, він ворожий Богу, він протилежний Богу за інтересами. Тож ви повинні визначитися, кому ви саме служите. Кожна людина, яка спотворює Слово Боже, вона говорить свою думку, вона не служить Богові. Бог дає смиренним благодать, а сатана, він постійно чинить опір. Він дух обвинувач та наклепник. Будь-якій людині, яка живе в дусі супротиву, треба знати, що це дух сатани. Його, це його природа. Через нього в життя приходить пекло. Бог каже таким людям: ви від вашого батька, батька дьявола, і ви, ви, хоч, ви хочете виконувати бажання вашого батька, диявола. Він був душогубом від самого початку і в істині не встояв, бо немає в ньому істини. Коли говорить неправду, тоді він говорить своє, бо він неправдомовець і батько неправди.
Таким людям відкривається портал у смерть та пекло. А є ті, які служать Ісусу Христу, є учнями Ісуса Христа, вони перебувають щодня у вченні апостолів, у спілкуванні, переломанні духовного хліба, молитвах. Це діти Божі. І своїм дітям Бог дає ключі Царства Небесного. Отже, оберіть смирення замість супротиву, підкоріться Богові, протидійте дияволові, і він утече від вас, як і каже Писання. Отець Небесний, він послав свого Сина, щоб відкрити людям інший портал, шлях до раю і життя вічне. Нам лише е, лишається зробити вибір саме зараз. П'яте. Як не отримати прописку в пеклі? Бог протягом усієї історії дає людям вибір – рай чи пекло. Але люди вибирають пекло, щоб нести муки, страждання, біль, насильство. Таким чином, роблячи неправильний вибір, ви отримуєте місце прописки в пеклі саме. А ті люди, які збираються до пекла та кажуть, що там влаштуються, влаштують собі життя, вони дуже помиляються, бо пекло – це не кінець. Біблія каже, смерть і ад будуть вкинені в вогняне озеро. Це друга смерть. Озеро вогняне. Щоб уникнути пекла на землі і у вічності, вам потрібні апостоли та пророки, Церква Ісуса Христа. Тому що Бог віддав свого Сина, заплативши за гріхи усіх людей, створив церкву і дав свого Духа, щоб пекло ніколи не подолало церкву. Свою перемогу над дияволом, смертю та пеклом він віддав церкві. Отже, підпишіться на канали Салтаненко, слухайте патріотів неба, дайте Богові місце в своєму житті, заповнюйте увесь простір свого життя Його царством, Його раєм. Напишіть мені зараз, щоб разом ми наповнили землю відкровеннями Господніми, були у спілкуванні, у молитвах, переломленні духовного хліба разом. Нехай Господь благословить вас. Напишіть мені зараз і підписуйтесь на канали Салтаненко. Нехай благословить вас Господь.